Кремлівський непотріб бажає удачі солдатам з відстані дев'яти тисяч кілометрів від фронту, з Владивостока.
Вы говорите, Гитлера нет уже столько лет, да, восемьдесят лет. Значит, но дело его живет.
Цей недомірок щось промимрить на публіку з панелі економічного форуму, потім смачно поїсть, поплаває в басейні, увечері йому зробить масаж молоденька гімнастка, перед сном прочитає «Отче наш» і поцілує Коран. А багато солдатів, яким він побажав удачі, сьогодні здохнуть у чергових м'ясних штурмах.
Південно-Африканська Республіка і Бразилія абсолютно спокійно запросили Путіна, якщо б могли. Питання в тому, що вони не можуть не тому, що вони е, і мають якісь, е, я б сказав, особливі сентименти до Римського статуту. Я маю на увазі їхній президент Сіріл Рамафоса і Лулу Ігнаціо да Сільву. Звичайно, Сірілу Рамафосі самому хотілося б, щоб Путін був на саміті БРІКС. Тому що присутність президента Росії на саміті БРІКС, вона посилює авторитет цієї організації. І ми це маємо просто усвідомлювати, що з точки зору глобального півдня присутність Путіна – це не недолік, це якраз перевага. Путін поруч із Сі Цзіньпіном, поруч із Сірілом Рамафосою, поруч із Лулою – це свідчення того нового світу, який виникає на противагу Заходу. Але Сіріл Рамафоса не тому не запросив Путіна, що він не хотів його там бачити, а тому, що він не контролює свою систему юридичну. В цьому головна його проблема. У Південно-Африканській Республіці судова система не підкоряється на сто відсотків, принаймні, президенту Південно-Африканської Республіки. І от, е, говорять, що Південно-Африканська Республіка створила прецедент свого часу, коли запросила е, президента Судану Омара Аль-Башара бути присутнім на саміті Європейського Союзу в ПАР. Це зробив попередній південноафриканський президент Джейкоб Зума, до речі, великий друг Москви. Він якраз перед самітом БРІКС був у Росії і обговорював можливість присутності Путіна. Але ж суд у Південно-Африканській Республіці видав ордер на арешт Башара. Він же просто змушений був залишити територію Південно-Африканської Республіки, щоб його не арештували. Уявіть собі, що Путін приїздить до Південно-Африканської Республіки, домучив він цього Сіріла Рамафосу, добре, а згодом виявляється, що він залишається під е, якимось рішенням Південно-Африканського суду. Так, звичайно, е, це абсолютно очевидна ситуація, що йому, напевно, дозволили виїхати. І президент Рамафоса розповідав у своїх свідченнях Південно-Африканському суду, який якраз дослуховував обставини, пов'язані з ймовірним запрошенням Путіна, що йому навіть сказали, що якщо Путіна затримують, будуть військові дії проти ПАР з боку Росії. Але ж Проблема не в тому, що Путін би приїхав і виїхав, а проблема в тому, що він би виїхав після судового рішення, він би тікав. І коли він переконався, що Сіріл Рамафоса не контролює південноафриканську юридичну систему, він і не поїхав. Те ж саме з Бразилією. Ви знаєте, що величезна кількість бразильських політиків, в тому числі і чинний президент Лула, вони побували під судом і в ув'язненні. Кілька президентів Бразилії поспіль, спікери парламенту, міністри. Зараз колишній президент Бразилії Жаїр Болсонару знаходиться під судовим розглядом. Президент Бразилії не контролює бразильський суд. Він може запросити Путіна, Путін може приїхати. Але що буде президент Бразилії робити, якщо суд у Бразилії видасть ордер на арешт російського президента? Це небезпечно. Тому Путін не має не просто приїхати до країни, яка ратифікувала Римський статут і готова його прийняти. Він може приїхати до країни, яка ратифікувала Римський статут, це гарантує йому безпеку. Ось така країна знайшлася. Це Монголія. Монголія, за великим рахунком, електоральна демократія. Там йде боротьба між різними політичними силами, як більш проросійськими, так і зовсім не проросійськими. І ви бачили, що коли Володимир Путін прибув до Монголії, протестувальники розгорнули український прапор на знак протесту проти його прибуття. Це звичайні громадяни Монголії, вони представники інших політичних сил. Тому що та партія, яка зараз очолює Монголію, яка репрезентована і президентом Монголії, Хурелсухом, і прем'єр-міністром Монголії, і міністрами, це Монгольська народна партія. Ми її добре знаємо по радянських часах, тоді вона називалася Монгольською народно-революційною партією, коли вона створювалася, вона називалася Монгольською народною партією. Це партія, яка була єдиною політичною силою в Монголії весь радянський період, коли Монголія була країною-сателітом Радянського Союзу. І коли монгольські лідери, і Хорлагін Чойбалсан, і Юмжагін Цеденбал, старанно виконували всі вказівки з Кремля від Сталіна, Хрущова, Брежнєва. І, звичайно, ця партія так чи інакше залишається проросійськи орієнтованою, ну і до певної міри прокитайськи орієнтованою. Ці люди, вони виграють вибори у демократичній боротьбі, але їхні погляди ми розуміємо, які політичні і історичні. Тому, звісно, коли така партія при владі, можна бути впевненим в тому, що суд не ухвалить рішення. Уявіть собі скандали, що монгольський суд візьме і ухвалить рішення, що потрібно виконати статут Міжнародного кримінального суду. Це буде неймовірний скандал. Так що Путін знайшов ту країну, де йому не, не загрожує не затримання, а приниження. Важлива річ. Ну а щодо самого міжнародного права, ну, звичайно, ніхто нічого в Монголії зробити не може.
Все ясно. Ніхто нічого не зробив Південно-Африканській Республіці. Монголія так чи інакше це країна, яка пов'язана з Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою. Для монгольської влади важливо підтримувати баланс у стосунках з Москвою і Пекіном. Тому що недотримання цього балансу робить Монголію занадто залежною від одного зі своїх сусідів. Насамперед, до речі, від Китаю, частиною якого Монголія була до проголошення своєї незалежності. І, до речі, от помітьте, чому Монголія взагалі саме зараз запросила Путіна. Зараз багато говорять про те, що це економічний візит, що Путін фактично заплатить Монголії за це приниження Міжнародного кримінального суду. До певної міри так і є. Але Монголії дуже важливо, щоб саме російський президент прибув на вісімдесятип'ятиріччя битви при Халхін-Голі. Чому? Коли ця битва відбувалася між радянськими військами, розташованими на території Монголії, і японськими військами, розташованими на території держави Маньчжоу-Го, то з точки зору міжнародного права обидві ці держави, і Монгольська Народна Республіка, і Маньчжоу-Го, вважалися невід'ємними частинами Китайської Республіки. Тобто фактично Ел Ен Ер і Де Ен Ер. Просто в Ел Ен Ер була японська армія, а в Ен Ер радянська армія. Незалежність Монголії на той момент визнавав тільки Радянський Союз. А, ще одна держава, Тувінська Народна Республіка, визнавала незалежність Монголії. А в свою чергу незалежність Туви визнавали тільки Монголія і Радянський Союз. І недаремно чинний президент Тайваню сказав, що якщо Китай пред'являє претензії на Тайвань з точки зору історичної спадкоємності, то Тайвань приєднався до Китаю тільки після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. А і Монголія, і Тува вважалися з точки зору міжнародного права частиною Китаю до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Чому Китай їхню незалежність визнав? Чи визнав те, що Тува частина Російської Федерації, республіка в складі Російської Федерації, а Тайвань вважається невід'ємною частиною Китаю? Чим з точки зору міжнародного права Монголія відрізняється від Тайваню? Ну, тільки тим, що Китай погодився за її незалежність. І от ця битва при Халхін-Голі – це для Монголії зайва необхідність довести, що вона була незалежною державою і до того, як її визнав незалежною Китай. Що вона вела визвольні бої, що радянська і монгольська армія разом відстоювали суверенітет Монголії. Хоча ми розуміємо, що там мова йшла не про монгольську армію. Це була радянська армія. З цього почалася, до речі, військова кар'єра маршала Георгія Жукова. Він першу зірку Героя Радянського Союзу отримав за Халхін-Гол, не за Другу світову війну. Це була частина радянського міфу. І приїзд Путіна на цю церемонію – це такий сигнал китайцям, що монголи пам'ятають про цю історичну спадкоємність.
Ну і Путін, звичайно, тоді монголам говорить, що добре, я зміг би приїхати і показати вам, що ми разом, так. Але ж мене можуть арештувати. Ну, тоді ні, звичайно, ніхто вас не, не чіпатиме. І таким чином і монгольський інтерес є, і російський інтерес є. Російський інтерес, звичайно, у презирстві до міжнародного права. Але, Світлано, давайте погодимося з простою річчю. В сучасному світі міжнародне право існує тільки для тих, хто готовий його дотримуватися.
Так.
А для тих, хто його не готовий дотримуватися, його немає. Це теж важлива історія.